Дні новорічні. І це прекрасне свято, яке протягом усіх цих днів дарували вінничанам прекрасні люди, наші працівники комунальних підприємств, працівники шкіл, садочків, працівники закладів культури. Я хочу від імені всіх вінничан, які присутні тут і яких немає, подякувати людям за це прекрасне свято, яке вони влаштували всій нашій територіальній громаді. Давайте всім разом їм скажемо: дякуємо! Спасибі! Ще раз дякуємо! І останній раз дякуємо! Дорогі друзі, дозвольте мені зараз передати усім присутнім привітання від Голови Верховної Ради, нашого дорогого Володимира Борисовича Гройсмана, який буквально півгодини назад телефонував і просив передати всім вінничанам найкращі побажання, привітання з Новим роком!